Доброго дня! Вітаю вас, Терези! Про затемнення на осі Овен Терези ви, напевно, знаєте вже занадто багато навіть, тому що цей цикл тривалий затемнень на кардинальній осі з кету у вашому першому домі з гороскопа просто вже настільки накалив атмосферу, що пройти повз такого періоду турбулентності неможливо. І ось тут затемнення сонячне на раху 19 градусах Овна у вашому сьомому секторі гороскопа. Отут якраз ми вже бачимо не стільки запитання до себе і до того вузла кету, який запропонував нам багато від чого відмовитись, побачити ті компроміси, які були недоречними, або ті стосунки і людей, яких ми вже залишили у минулому. А ось тут саме активні такі починання, які світять нам тим маячком, за які ми хочемо вхопитися. Вся детальна інформація і про цикл Сароса, до якого належить дане затемнення, і ключові дати, періоди активізації, і такі моменти направлення цієї енергетики максимально комфортно, на що варто розраховувати, на що ні, і в які часові проміжки, все це у загальному відео. Також плейлист про затемнення, ретро Меркурій, який своїм кадуцеєм помітив весь квітень місяць, і це затемнення. Також прогноз на квітень місяць, все це у посиланнях нижче. Максимальна така комплексна інформація. Затемнення сонячне, активне у сьомому секторі гороскопа на раху. Це дійсно ті стосунки, за які хочеться вхопитися і відразу їх розвивати. Наприклад, це зустріч, шлюб, для когось розлучення і нова зустріч, наприклад. Також друзі, подруги, звертаємо увагу, і опоненти, ініціація якихось юридичних питань, коли дійсно наш ворог, людина, яка знаходиться навпроти, з не зовсім приємних міркувань, може розпочати також і з'ясування стосунків, і ми маємо зараз включатися в цей процес і розставляти всі крапки над «і», починати цю таку важливу для нас віху. Крім цього, важливі переміни у чоловіка, дружини, у подруг, друзів, продаж, купівля чогось, так теж дуже може бути. Зміна орендодавців, зміна взагалі у клієнтському середовищі. Те, що прям дуже всколихне вас, не залишиться невидимим.
Ось тут важливо звернути увагу, що близько до точки затемнення знаходиться ретроградний Меркурій. Він закликає нас до того, щоб ми повертались, наприклад, до тих суперечок, конфліктів, з якими ми вже мали справу, до тих людей, до того способу вирішення питань. Також це повернення може бути і тих наших половинок, з якими ми вже давно не спілкувались. Або ж ми обговорюємо, якби повторюємо одні й ті самі теми, зашліфовуємо грані. Якщо це весілля, то за яких обставин і в які часові проміжки воно може відбутися. Якщо ж це, наприклад, якась юридична суперечка, то як ми можемо її у форматі цивільної справи все ж таки врегулювати цей конфлікт? Також у випадку перемін у нашого чоловіка, дружини, яким чином ми своїми активними діями, що ми можемо зараз перенаправити в цю сферу нашого життя, як посприяти вирішенню цього питання. Зустрічі, такі приємні несподіванки від ваших партнерів. Все це також дуже, дуже може бути. Загалом розвиток відносин, коли ви розумієте, що це дійсно та людина, з якою ви поруч хочете знаходитись. Тут по руху ретроградного Меркурія також зважаємо, що дуже багато розмов про завершення одних стосунків, початок інших. Або ж, наприклад, ви від'їжджаєте від вашого партнера в іншу країну, в інше місто, <clears throat> в будь-який інший населений пункт, наприклад. Або ж ви міняєте клієнтську базу, формат, просто сфера ваших послуг, ваша діяльність, наприклад, передбачає те, що у вас буде зміна клієнтури. Також бачимо вираженість також юридичних питань із точки зору, наприклад, оформлення якихось ситуацій, пов'язаних із відновленням здоров'я, із відвідуванням спеціалістів у медичній сфері, взагалі юриспруденція, так чи інакше судді, посадовці різного рівня, люди, від яких наразі залежить багато чого, доленосність подій у нашому житті. Тут важливо, звичайно, сприймати, що занадто можуть бути і наші клієнти, і наші другі половинки, занадто наполягати на швидких термінах, на якихось таких графіках, на видачі інформації, на отриманні конкретики. У них купа ідей, купа варіантів, але ви можете бачити, що це не зовсім придатне до того, щоб бути втіленим у життя, або ж графік виплат.
Або це не завершить процес остаточно, або ж також, що затягнеться все по термінам, так теж може бути. І люди вас провокують на цю конфліктність. Ви бачите, що ця якби агресивність, да, і накал просто зашкалює. І в цьому ключі стосовно своєї поведінки з партнерами, я рекомендую вам, по-перше, да, бачити цю об'єктивність часу. У вас і так все це є, і ось тут важливо донести до партнера ті ваші нагальні моменти, від яких ви відмовлятись не бажаєте. І те, що дійсно покаже їм, що в часі ця домовленість, договір, якийсь певний юридичний документ або ж ваші стосунки існувати не зможуть в такому форматі. Крім цього, можливість враховувати вашу думку, не тільки ініціювати усілякі починання безкінечні, які можуть бути мало придатні до життя, це одне, а по-друге, їх може бути забагато для того, щоб зосередитись на чому. Ідей може бути багато планів, а терпіння не вистачає. Не вистачає також здатності займатися рутинною роботою. Прям в людях ви це будете дуже бачити, коли на рутину, на вникнення в деталі у них не вистачає просто ніякої такої внутрішньої можливості. Тому заакцентуйте на цьому увагу, Терези, і нехай це буде вам в плюс по даному затемненню. Коли ви починаєте, наприклад, якісь стосунки, або ж спровоковані незалежно від вас, або ті, в яких ви безпосередньо зацікавлені, і ви ось ці сторони, недоглядки іншої сторони, ви зараз можете відкоригувати, зробити на цьому акцент, і це вам посприяє. Крім цього, Марс іде по рибкам, по вашому шостому сектору гороскопа, ось тут робота, спосіб життя, просто завал, велика купа обов'язків. Також намагання зосередитись на чомусь одному, тому що до душі, щоб вам було це приємно, щоб вас надихало. Ось це все заклик Марса, він з'єднується із Сатурном 10 числа, і ми бачимо підтримку, секстиль до Урана і до Юпітера у вашому восьмому секторі гороскопа. Точний аспект Урана і Юпітера буде 21 квітня, про це, звісно, поговоримо ще в окремому відео. Однак у вас є можливість з якимось способом життя покінчити. У вас є на це ресурси, чи то у партнерів, чи у чоловіка, дружини, підтримка посадовця, підтримка, шанс, удача розрулити дійсно цю ситуацію. Прям можете це враховувати, Терези. Також з будь-якої такої стресової, кризової для вас ситуації, особисто для вас я маю на увазі, чи то нестача якихось ресурсів, чи ж внутрішні страхи також, якісь виплати, наприклад, або невпевненість в тому, що ви справитеся з таким об'ємом просто роботи. Це все також зараз активізується по підтримці Юпітера з Ураном. Тому не бійтесь, починайте якісь стосунки, зважайте на слабкі сторони вашого партнера, опонента або ж чоловіка, дружини, те, що зараз він навіть може мати дуже багато роботи, приміром, і ви отримаєте фінансову підтримку на те, щоб змінити роботу і робити щось по душі, те, що вам подобається, отримати результат, в корні якби відмовитись від чогось, що вас втомлює і не надихає більше, розібратися із питаннями по здоров'ю, так теж дуже ймовірно. Терези, я вам бажаю приділяти по такому затемненню багато уваги стану вашого здоров'я і відпочинку, сну, знакам, тому що дійсно народжує в вас найкраще, адже затемнення перейдуть з осені на вісь риби діви. І те, що вас не надихає, не відгукується всередині, воно не зможе працювати, у нього не буде ніякої можливості з раку вузлом майбутнього по рибкам довгий час існувати в цій реальності. Тому закликаю вас, вкладайте у ваші стосунки душу і дивіться, наскільки ці стосунки дійсно вас наповнюють, відгукуються, і як і ви можете посприяти вашому партнеру, і наскільки його ідеї, наскільки його така швидкість шалена і починання близькі вам і враховують вашу таку здатність поступатися, але в той же час таку незгибаєму позицію дотримуватися своєї лінії. Хай все у вас буде добре, Терези, на зв'язку.